Всім привіт! Невеличкий огляд кімнатної антени. Антена е, сучасна, інноваційна і досить непогано, непогано приймає сигнал. Е, в комплекті йде три метри кабеля і відповідно штекер для підключення до телевізора. Також є така інструкція невеличка. Плюс антени, що її можна зафіксувати безпосередньо на вікні або на стіні, або в зручному для вас місці. Також додатково для підсилення сигналу можна придбати такий от підсилювач. Він підключається до ю ес бі телевізора або тюнера Т два і так само підключається до телевізора і має суттєве підсилення. Як саме це працює, давайте з вами зараз подивимося. Так, давайте перевіримо, як працює кімнатна антена. Зараз підключимо до телевізора і подивимось, наскільки гарно вона приймає сигнал. Ну, як бачите, підключили, сигнал пішов, все показує. Антенну бажано розміщувати поближче до вікна, але якщо у вас сигнал гарний, то, як бачите, вона працює навіть якщо просто покласти біля телевізора. Також додатково можна придбати і підсилювач сигналу, і це такий досить потужний підсилювач. Давайте спробуємо, як він працює. Один штекерок підключається ю ес бі, це для живлення, ну а інший, відповідно, телевізор. Так, підключили до телевізора і підключаємо живлення ю ес бі. Бачите, пішов сигнал. Ну і ще тут такий цікавий нюанс. Навіть якщо цю антенну запхнути в металевий шкаф, запхнули, тобто шкаф металевий, вона все одно працює. Тому якби з підсилювачем взагалі штука класна.